Дорогі друзі, двадцять шостого лютого церква згадує святого Олександра Александрійського єпископа. Святий Олександр народився в Єгипті. З юного віку присвятив життя служіння Богу. Вирізнявся доброю славою, тому після смерті Олександрійського єпископа Ахілли триста тринадцятого року був обраний його наступником. Олександрія тоді належала до основних богословських центрів. Саме тут, наприклад, отримав освіту Арій. Проте святий Олександр зауважив помилковість його ідей. Дискусії і напоумлення не допомогли. Арій розвинув вчення, в якому сина ставив нижче за отця, а Ісусове тіло вважав просто оболонкою для Логосу. Щоби зупинити хибне вчення, Олександр триста двадцятого року скликав синод. Проте Арій не зважав на засудження і надалі поширював свої ідеї, тож триста двадцять п'ятого року церква зібралась на Перший Вселенський собор у Нікеї. Святий Олександр, який активно боровся за чистоту віри, не зміг взяти участі в ньому, але скерував свого учня, святого Атанасія, який став наступним єпископом Олександрії. Святий Олександр виявився чудовим адміністратором, збудував храм на честь святого Теонасія, піклувався про вділення таїнств монахам-пустельникам в Єгипті. Аби запобігти поширенню єресі, писав листи до можновладців. Одних з перших в офіційному церковному документі в загальному зверненні до єпископів назвав Діву Марію Богородицею. Збереглося приблизно сімдесят листів Олександра, які сьогодні становлять історичну документальну цінність. Один з них звернений до Константина Першого Великого з проханням скликати собор, що й сталося триста двадцять п'ятого року. Помер Олександр Александрійський між триста двадцять шостим і триста двадцять восьмим роками. Його вшановують в католицькій, православній, сирійській і коптській церкві. Зображають святого в єпископських шатах. В західній іконографії його атрибут – це штихель в долонях. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.